Хурчання екскаватора і стукіт гайкових ключів об батареї – це лейтмотив останнього місяця. І тривожний набат на всю країну з провінційного Алчевська. Комунальна катастрофа, яка миттєво перетворилася у соціальну, сталася тут місяць тому. Відтоді журналісти більше розказували хіба що про газову війну з Росією. Вражений алчевським колапсом і президент.
Це та проблема, з якою або треба боротися, і про неї треба чисто, чесно говорити, і ми з нею справимося, або жити так, як ми до цього жили. І тоді чекати цю трагедію.
Свій візит до Алчевська Ющенко підсумував категорично. одинадцятого лютого в місті має бути тепло. На виконання доручення президента кинуто чотири з половиною тисячі людей і сто тридцять одиниць техніки. Але ж свої алчевські є практично у кожній області. І вже не першу зиму.
девяносто второго фактически дом периодом месяц и неделю топится, а вот эти года вообще не то, не отапливаются. В ванной лед, морозы пошли, в ванной лед по двадцать сантиметров, канализация перемерзла.
Кто видит нас по телевидению, мы просим просто, все жители поселка нашего Орджоникидзе, города Феодосии. Вот. Просим помощи от всего мира. Есть какие-то люди хорошие, и мы надеемся на них, что они нам помогут.
У квартирі вісімдесятип'ятирічної бабусі Мані з Макіївки тепла лише п'ять градусів. Пенсії не вистачає не те що на обігрівач, а навіть на чай. Від пронизливого холоду рятується кип'ятком та благенькими ковдрами.
Спать ложусь, у меня две грелки, бутылки. Накипя... Кипячу воды, наливаю их в постель, а потом ложусь и себе, и сплю.
Нинішня зима переконливо довела – порятунок замерзлих у нас справа самих замерзлих. Найкраще це знають безпритульні. Столичний бомж Василь підрахував. Аби не загибіти від холоду, на день йому треба всього шість гривень. У зігрівальному споживчому кошику лише два предмети – чекушка оковитої і газета. Звісно, не для читання. Безпритульні бережно використовують властивість газетного паперу для утримання тепла. Решта грошей – плата за нічліг у приміській електричці, вагони якої деякі залізничники здають як готельні номери.
Вместе носков одевается еще обыкновенная газета. Она сохраняет определенное тепло. Деякі электрички, поздние электрички, где-то пока приходит до двенадцати, після двенадцати. Кто там он машинист или там он контролер, это никто, в принципе, не спрашивает его. Он проходит, по два рубля берет и так.
Холод, як і голод, не тітка і братам нашим меншим, тож господарі тварин думають щонайменше за двох. Китайському чубатому Боббі пощастило, його власниця завчасно подбала про одяг на зиму. Частину гардеробу сплела сама. Однак в екстреному порядку довелося витратитися ще й на взуття.
Сухая погода осенью, одевается свитер вязаный.
Э, Потом уже на морозы просто комби- комбинезончик на синтепоне. Вот. А если уж совсем холодно, тогда уже полный комплект. И шапка, и свитер, и синтепоновый комбинезон, и ботинки. Единственное, что вот хвост мерзнет все равно.
Песик Боббі і в мінус десять в повному порядку. Втім, таких як він, одиниці. Для більшості ж мрії про турботливого господаря так і залишаються нездійсненними. І, як засвідчили нинішні морози, це стосується не лише тварин. Сергій Смальчук, Андрій Маяков, Олександр Назаренко. Факти тижня.